Що можна сказати про мюнхенську виставку Intersolar 2025? Вона чітко дала зрозуміти, що майбутнє за зелену енергетику – це не просто тренд, це стратегічний напрямок, в якого сьогодні вкладаються, мабуть, мільярди. Сотні компаній з усього світу сьогодні представили свої рішення. І головне, що об'єднує їх усіх, це активні інвестиції в сонячну енергетику, а саме сонячні панелі та системи накопичення електричної енергії, сториджі, дуже багато сториджів. Зараз КПД панелей стає все вищим вищим. Вони виробляють більше електричної енергії з тієї ж самої площі. І виробники впроваджують все нові і нові технології. Нові технології дають нестандартні рішення. Вже багато сонячних станцій ставлять на воді, на великих промислових підприємствах, на фасадах, забори виготовляють з сонячних панелей. Навіть дахи будинку роблять зараз з сонячних панелей. Крім того, активно розвиваються системи кріплення. Вони стали більш адаптивними, стали більш цікавими. Системи кріплення для навісів паркінгу.